Доброго дня. Давно я щось відео не знімав. Є в мене такий корч. По-другому його не назвеш. Фонарика включу. Ой. Міняю сальник на роздатку, потік. Вроді як. Ну, я не знаю, він вроді м'ягенький. Чи це в ньому проблема, чи ні. Тут в одній стороні десь пружинка прим'ята, ну я не думаю, що це із-за нього. І тут така була ось така загусениця, типа. Але я не думаю, що це за нього. Ой, розкажу трошки, як я ненавиджу цей автомобіль і оцю роздатку його. Просто ненавиджу. Стоїть вона тут, ця роздатка. Кардан, ну, все, якби. Стоїть роздатка. Щоб зняти роздатку, открутити треба болтиків. Раз, два, три, чотири. Отут стоїть полуось. Такого за це все місце загоражує. Ось полуось стоїть тут в цій дирдичці. І там стоїть захованих два болтика. Тоже. Ладно, открутив ці болтики, открутив ці болтики, тут рука не влазить, бо болить, вже руки позатерпали, ладно. Щоб зняти, вона впирається ось, о, трошки пошкрабав. Треба зняти колектора. <laughs> Колектора зняти, щоб зняти колектора, треба зняти генератора. Як я люблю цю машину, йо-моє, хто б знав би. Це взагалі капець. Ось ось ще штани зняти. Сама більш моя, сама ненависна моя машина, яка тільки може бути. Це якийсь капець. Оце іменно цей вузол коробки і роздатки, це просто жопа. Поміняв я цього сальничка, стоїть новенький, але я не знаю навіть, чи воно поможе щось чи ні. Бо там ще одну бачу один сальник. Може, то він тече. Може, ще в чомусь проблема, хто зна. Ой, такий оце корчик. Бак мені нравиться і защита на баку, там в землі воно є. Я думав спочатку, що дірка в баку, <laughs> але то земля під защиту позалазила. Ну, людина землею займається, він його сильно там не береже. Та й так. Тут уже теж вже миші поїли. Та й отак.
Отакі заміни, блін. 2,5 часа знімав. Поставив сальника, стільки назад буду ставити, бо карабінчиком знімав оті шпилечки. Ці гайки із шпильок скручував назад, як собирати, я взагалі не знаю. Це одні нерви, а не машина. Дякую за увагу. До побачення.